Давай подивимось, що може залікувати твої рани. Для початку розслабся, подивимось твою сигніфікацію, хто ти є. Якщо резонує, значить розкид твій. І так, що ти за людина? Наразі вирішила чітко, що ти хочеш йти до свого щастя. Тебе вже задовбала ситуація, що ти не можеш обрати, в твоєму якомусь а, найближчому оточенні не ті люди, не, не ті люди. В тебе якийсь такий настрой все змінити. Ти проаналізувала своє життя, усвідомила, що ти хочеш якихось таких амбітних чоловіків, багатих чоловіків, чоловіків, які хочуть заробляти гроші, які вміють заробляти гроші. Тобто в тебе тут рішучий стан щодо того, кого ти притягуєш в своє життя. Ти зараз роздумуєш над тим, в якій позиції ти знаходишся, так? Яких людей ти притягуєш в ці позиції, чи взагалі вигідно тобі в ній бути. Добре. Давай ще подивимося. Десятка пентаклів. Тобі дуже важливо взагалі, ну, слідкувати за своїм благополуччям. Ти в цілому притягуєш в своє життя багато людей, тому дуже важливо фільтрувати, що вони тобі говорять, так? Яку інформацію вони тобі підносять. І в цілому тобі не обов'язково проникатися геть всім, так? Тобто ти можеш просто в розслабленому стані, так, насолоджуватися життям, так? Не маєш себе якось <clears throat> прив'язувати до людей. Просто давай людям шанс а, зробити так, щоб вони тобі сподобались, так? Не думай про те, сподобаєшся ти їм чи ні. Головне, щоб вони тобі сподобались, так? І тоді все буде файно, тобі важливо не подавляти свої емоції.